Вівторок, двадцять четверте вересня. Коли холоне перша любов. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Об'явлення два чотири. Навіть сьогодні Ефес справляє враження на туристів. Руїни цього міста, які добре збереглися, свідчать про славу минулої цивілізації. Ефес був одним з найбільш розвинутих міст Римської імперії. Його жителі пишалися своїми бібліотекою, театром, храмом Артеміди або Діани, який є одним із семи чудес світу. Ефес був столицею Малої Азії і найважливішим торговим центром. Величний театр Ефеса, що вміщав двадцять п'ять тисяч глядачів, часто був переповнений, коли ставилися класичні п'єси грецьких або римських драматургів. Незважаючи на руйнівну дію часу, театр в Ефесі добре зберігся. Це місто може поділитися з нами дивовижною історією. Апостол Павло успішно проповідував в Ефесі та привів багатьох жителів цього міста до Христа. Проповідь Павла мала такий вплив, що поставила під загрозу продаж зображень Діани, богині Ефеса. Розлючений натовп притягнув двох супутників Павла до театру, вигукуючи «Велика Артеміда Ефеська!». Жителі Ефеса в буквальному розумінні почали панікувати, коли Павло звеличив Ісуса Христа понад Діану, відому під ім'ям Артеміда. Християнська церква в Ефесі твердо відстоювала істину. Ці ранні християни зберігали чистоту вчення. Слово «Ефес» означає «бажаний». Ефеська церква, перша із семи церков у книзі Об'явлення, символізує собою християнську церкву першого століття. Вона характеризувалася завзяттям і доктринальною чистотою. Сповнені Святого Духа, віруючі всюди свідчили про Христа. Сили пекла здригалися, коли тисячі людей приймали Христа. Щодо швидкого зростання християнської церкви, один римський письменник сказав: «Ви всюди, ви в нашій армії, ви в наших школах і на ринках, ви в наших домах і в'язницях, ви навіть у нашому сенаті». Сповнена Христової любові, озброєна Божим Словом, церква проголошувала любов Спасителя. Однак поступово все змінювалося. Ісус сказав: «Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов». Об'явлення два чотири.
Через якийсь час перша любов охолонула. Ранні християни продовжували твердо стояти за Божу істину. Вони непогано навчилися розпізнавати і викривати всякого, хто ухилявся від правдивого вчення. Однак вони вже не керувалися любов'ю. Християни голосно заявляли про свою вірність, але всередині були холодні і порожні. Сьогодні Бог попереджає нас про таку саму небезпеку. Ми можемо володіти великими знаннями, у нас можуть бути правильні доктрини, однак душа наша при цьому може виявитися порожньою. Коли ваше серце холоне, коли ви відчуваєте, що втратили свою першу любов, Ісус пропонує вам таке рішення. Тому згадай, звідки ти впав, вірш п'ятий. Пригадайте дивовижне відчуття близькості з Богом, яке ви переживали в молитві. Пригадайте дорогоцінні хвилини близькості з Ним, які ви провели, досліджуючи Святе Письмо. Пригадайте, як Його любов наповнювала ваше серце. Він не змінився. Він той самий Бог, який колись узяв вас на руки. Він той самий Бог, який колись здобув ваше серце своєю благодаттю. І Він знову може вдихнути нове життя у ваше серце. Він може знову наповнити його любов'ю. Чи відкриєте ви двері свого серця перед Ним просто зараз? Чи дозволите Йому знову запалити вогонь першої любові у вашому серці?